Запрошені та гості. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні, 30 січня 2025 року, скликано позачергову 46-ту сесію селищної ради 8 скликання. На сесію прибуло більше половини складу ради. На сесію також запрошено заступника селищного голови, керуючого справами виконавчого комітету, керівників комунальних установ, керівників виконавчих органів селищної ради та старост старостинських округів. Традиційно хочу висловити слова подяки нашим захисникам, які зараз боронять нас від москалів, і пом'янути хвилиною мовчання всіх загиблих наших. Інформую позачергову 46-ту сесію селищної ради 8 скликання оголосити відкритою.
Тепер прошу секретаря провести поіменну реєстрацію депутатів.
Вітюк Наталія Анатоліївна, Білик Сергій Сергійович, Бурба Ілля Георгійович, Барнс Віталій Анатолійович, Горобець Анатолій Іванович, Грубий Василь Дмитрович, Личак Андрій Васильович, Іллаш Денис Вікторович, Хомова Галина Анатоліївна, Король Сергій Анатолійович, Михайлина Ірина Вікторівна, Михайлина Сергій Венедиктович, Пастух Олександр Олександрович, Пилипчук Борис Іванович, Потарейко Віталій Васильович, Потарейко Роман Володимирович, Попович Людмила Володимирівна, Равлюк Іван Васильович, Рингач Микола Іванович, Секрета Едуард Віталійович, Семенюк Світлана Станіславівна, Світлинська Галина Петрівна, Солодюк Ігор Олександрович, Солодюк Ірина Миколаївна, Федячук Любов Венедиктівна, Урсуляк Ігор Іванович. За даними реєстрації присутні 19 депутатів.
Дякую. Продовжуємо нашу роботу. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи. Проект порядку денного та регламент роботи сесії вам роздано. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Так. Порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається перше питання про інформацію керівника Дністровської окружної прокуратури про результати діяльності на території Кельменецької територіальної громади за 2024 рік. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про інформацію начальника Дністровського РВП ГУНП в Чернівецькій області про діяльність у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності, забезпечення публічної безпеки і правопорядку на території Кельменецької територіальної громади на 2024 рік. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про звіт про виконання селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади за 2024 рік. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок спільного засідання постійних комісій селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про звіти старост Кельменецької селищної ради про роботу старостинських округах за 2024 рік. Проект рішення та звіти старост за звітний період вам роздано. Чи є потреба в додатковому інформуванні?
Немає. Які будуть пропозиції?
А не всі старости присутні, причина.
Двоє старостів у мене відпросилися, бо є проблеми по старостинських округах, зараз вони там вирішують їх. Всі остальні, ну, можливо, з-за того, що ще не прийшли, ну, мали би бути всі повідомлені. Якщо до завершення сесії не прийдуть, будуть писати мені пояснення, чому не прийшли. По двох старостах можу сказати, по всіх остальних, хто є присутній, питань немає, всі були повідомлені вчасно. Чому немає, на даний час не готовий сказати. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про звіти про роботу заступників селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради за 2024 рік. Проект рішення та звіти заступників вам роздано. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? Поступила пропозиція за основу і в цілому з техніко-юридичними правками. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про виконання плану роботи Кельменецької селищної ради 8-го скликання за 2024 рік. Проект рішення та звіт про виконання плану роботи вам роздано. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок спільного засідання постійної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Техніко-юридичному правками. Рішення прийнято. Наступне питання. Про звіт начальника ЦНАП про роботу Центру надання адміністративних послуг Кельменецької селищної ради за 2024 рік. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення доповнення до рішення 45-ї сесії селищної ради 8-го скликання від 19.12.2024 року номер 1148.45-8/24 про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на 2025 рік. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження документації землеустрою для безоплатної передачі у власність громадянам та безоплатну передачу земельних ділянок комунальної власності у приватну власність. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду постійне користування. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок в оренду. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок та передачу земельної ділянки в оренду. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які? Немає? Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення землевпорядної документації. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про виділення власникам земельних часток в натурі земельних ділянок. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до договорів оренди. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану техніко-юридичного правками.
Техніко-юридичні.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про припинення терміну дії договорів оренди землі. Проект рішення вам роздано з урахуванням пропозицій профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні?
Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності для передачі в оренду на конкурентних засадах земельних торгах у формі електронних аукціонів на 2025 рік. Проект рішення вам роздано, є позитивні висновки профільної комісії. Чи є потреба додаткового інформування?
Нема.
Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення межі території Старобушівської селищної територіальної громади Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба додаткового інформування? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Проект рішення вам роздано, є позитивним висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про продаж земельних ділянок комунальної власності. Проект рішення вам роздано з урахуванням пропозицій профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції? За основу з техніко-юридичною. За основу і в цілому з техніко-юридичним.
А що з технікою юридичними? Що за проект?
Покажу.
Це озвучити до цих питань, то є загальні вже висновки, є ще юридичні питання.
На кожному питанні є в констатуючій частині 12 зазначеного Земельного кодексу. Їй треба ту статтю, пункт 7, перенести до пункту після 134. Це позначено. Якщо когось цікавить, де я кажу техніко-юридичні, я відповім окремо.
Техніко-юридичним це чисто механічні помилки.
Механічні помилки.
Кома не поклали, До цього питання запитати.
Тут не питання.
Зміст самого рішення ніде нічого не міняється, а такі техніко-юридичні
Так це того і називається техніко-юридичні правки. За основу і в цілому з техніко-юридичними правками.
відміни можна
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання різне. Якісь питання зараз на даний час є в депутатів, чи пропозиції, доручення? Будь ласка, озвучуйте. Якщо немає,
Є, питайте, пожалуйста.
будь ласка.
Хотів запитати, там я читав звіт Власова, заступника там є Пункт, де зазначено, що пріоритетно є до завершити ремонт хірургічного відділення в лікарні. Там, наскільки розумію, вже частина ремонту зроблено і частину матеріалу завезено, але якби ще є частина роботи, яку треба провести, щоб завершити. Ну, напевно, є проблеми якісь там з фінансуванням, що це є якась інформація по даному питанню, як ми можемо.
Того року ми виділили кошти, вони і за свої кошти, і за наші кошти завезли будматеріал. Цього року послуги оплатимо і все, і тоді завершимо. Або може якийсь буде проект, що ми подамо. Ну, такий варіант. Цього року по-любому завершимо.
Да, то треба якось знайти якісь шляхи.
Просто зараз підрахуємо, скільки будуть вартувати послуги самі, ну, по роботі.
Да, бо там і хворі, і той стройматеріали, що все.
Бо матеріал весь завезений. Питань немає, просто того року ми не могли виділити всю суму на те, щоб зробили того року все. Того року виділили певну частину для того, щоб закупили матеріал, цього року вже, ну, завершено. Тут уже в залежності, якщо вийде якийсь проект виграти, щоб менше витрачати свої кошти, ну, понятно, що кращий проект. А якщо таки не буде, то тоді вже по наявності вільних обігових коштів, то ми такі варіанти.
Я думаю, що є в цьому році в надходженнях, які є, навіть не передбачувані надходження, наприклад, піднялися податки на деякі.
Ну, я ж говорю, це буде більш-менш предметно видно кінець першого, другий кварталу. Тоді ми будемо бачити вже реально, на чому ми стоїмо. Ну, так як завжди. Я думаю, що ми це по-любому зробимо.
У мене питання до вас. Питання по, ну, передбачили кошти на ремонт доріг, але погода на даний момент дозволяє поки що робити зараз, то можливо, якщо є можливість, і погода дозволить, ямковий ремонт трошки провести.
Добре, врахуємо.
Ну, якщо буде погода, то
Врахуємо, так.
Дякувати погоді, що така зима, що ми не витратили багато коштів на і опалення, і на прибирання доріг, і чищення.
Ну, я хочу вам нагадати, що в нас ще лютий.
Ще да, Бог
Лютий і березень.
Може, нас у березні замете.
Я думаю, що вже минуло не критично.
Якщо тут таке. Добре, ми врахуємо.
Зекономити треба трошки.
Врахуємо цю пропозицію. Ще які питання?
Все.
Якщо немає, то всі питання порядку денного розглянуті, дозвольте позачергову 46-ту сесію селищної ради 8 скликання оголосити закритою.
Дякую. Ірина Миколаївна.